Усвідомлення свого оточення має вирішальне значення для вашої особистої безпеки, особливо якщо ви перебуваєте в незнайомому місці або в незнайомому середовищі. Будьте уважні до людей, які вас оточують, і стежте за тим, що відбувається навколо. Уникайте прогулянок наодинці вночі в погано освітлених місцях і завжди перевіряйте маршрут, яким ви збираєтеся йти. Наявність плану та знання того, як дістатися до безпечного місця в разі потреби, може мати вирішальне значення для вашої безпеки. Безпека завжди повинна бути вашим пріоритетом. Запобіжні заходи та довіра до своїх інстинктів можуть зіграти ключову роль у захисті від ризикованих ситуацій. Звертайте увагу на людей і ситуації навколо вас і реагуйте на попереджувальні знаки, які подають ваші інстинкти. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, дійте негайно, щоб запобігти потенційним проблемам. Якщо у вас складається враження, що ситуація або людина небезпечна, неприємна, довіртеся своїй інтуїції. Важливо прислухатися до свого внутрішнього голосу і слідувати своїм інстинктам. Інтуїція часто дає важливі сигнали про те, чи безпечна ситуація. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, або відчуваєте занепокоєння, не ігноруйте ці відчуття. Інстинкт діє як оцінка вашого досвіду та інформації, тому він підсвідомо оцінює ситуацію і може допомогти вам уникнути потенційної небезпеки.